ਮਹਿਬੂਬ ਦੇ ਦੇਖਣੇ ਕਾਰਨ।
Всім привіт, народ! Вчора на європейському сервері ВГ вийшла інформація про те, що вони вже підтримують у себе на сайті українську та російську локалізації. Чесно кажучи, нам цікава тільки українська локалізація, так як ми за Україну. І давайте почитаємо, що нам розписали ВГшники і що вони нам пропонують. Ми вже повідомляли, що гравці, які зараз зареєстровані у РУ регіоні, отримують можливість перенести аккаунт на EU сервери. У рамках процесу трансферу ми додали підтримку української та російської мов на порталі World of Tanks EU. Отож, підтримка локалізацій. Оскільки українська та російська тепер входять у список підтримуваних мов, усі матеріали на порталі та Wargaming Game Center отримають відповідні локалізації. Як змінити мову на сайті? Вам потрібно або в адресну строчку записати ось таке посилання worldoftanks.eu uk або ж worldoftanks.eu/ru, дивлячись, яку ви мову бажаєте створити. Якщо ж вам не цікаво ось так вводити кожен раз, ви можете спуститися в самий низ сторінки. Ось знизу у нас є кар'єра і Європа. Я вже зразу ж собі поставив українську. Ви натискаєте сюди на стрілочку і ось тут натискаєте на українську мову. І зразу ж у вас сайт стане українською мовою. Також, щоб змінити мову в лаунчері Wargaming Game Center, ви ось тут на відео показано можете зайти в налаштування гри і вибрати українську або ж російську мову. Звичайно, бажано обрати українську. Після налаштування мови на порталі у Wargaming Game Center та клієнті, ваша взаємодія з World of Tanks буде повністю локалізованою, і ви зможете грати та знайомитися з нашим контентом набагато комфортніше. Також підтримка форуму буде українською та російською мовою. Центр підтримки також буде працювати як на українській, так і на російській. Гравці можуть подавати заявки у центр підтримки, а також переглядати статті та розповсюджені питання своєю мовою. Дякую всім за увагу. Зараз на цьому у мене все. Залітайте на стрімчанський, буду всіх радий бачити і разом будемо продвигати український контент. Всім пока-пока!